Привіт-привіт, мої любі друзі! З вами, як завжди, я, Максим. І сьогодні ми продовжуємо проходити терарію. Юху! Отже, у попередній серії ми зупинились на тому, що я помер і настала ніч. І мені страшно. Боже, скільки тут дерев. Оце в нас тут робота буде. <laughs> Ха-ха. Може залишитись краще на базі. Ой, хто це? А, а це око. У мене немає нормальної зброї. А-а-а! Швидше, швидше, на базу, на базу, він мене б'є, ай! Ух. Тихенько. Так, гід, правильно, бий їх, бий, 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 бий. Я їх не переможу. Ха. Я його б'ю і добиваю водночас. <laughs> А! Я не хочу знову помирати. У мене дуже мало життів. О, якесь рідкісне випало. Угу. Ого, скільки в мене тут бомб. Гід, допоможеш? Угу. Ура! Ранок настав! Добре, гід, настав час для наших нових пригод. Вирубати ці всі дерева чи не треба? Навіть не знаю, але що я точно знаю, що ми будемо далі досліджувати цей світ. Ха-ха. А ми ж будемо робити сьогодні дуже багато чого цікавого. Еге ж? <laughs> Але які ж тут гарні дерева. Угу, жолудь. Угу. Далі там іде пустеля. Мені здається, ні, тут нічого нема. Отже.
Боже, тут ціла купа різних небезпечних штук. Кактуси! Так же з кактусів можна зробити броню. Чому я одразу не здогадався? Йой-йой-йой. Та давай! Гей, гей, підійди, стерв'ятник! Крякай собі. Ми тебе переможемо. Ха. Наздожени! Так, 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 стерв'ятник. Юху! Ось тобі стерв'ятник. Ха-ха. От би мені з другом якимось пограти. Пець, тут ще один. Угу. Кайло в мене потужніше б'є, як я бачу, ніж сокира. Хм, руда. Угу. Угу. О, стоп. А, що це? Що це таке? Що це таке? Що це таке? Space Monster? Е, е.
Д- Добре. Тоді, а що в нас тут? Зараз ми зможемо. Де гід? А, гід відійшов кудись. Що це було? Воно жахливе. Один захист. Це, це було страшно. Хм. Пішли в шахту тоді? Нам вже треба каміння добути. Багато каміння. Вау! О, точно! Зараз ми дійдемо до тебе, сердечко. Ту-ту-ту. Мгм. О, так. Відчуваєте цю потужність, любі? Ми виходимо на новий. О-о-о, це нам треба. Давай, ага. Липка бомба. І ще трохи тут. Як же я люблю бомби, вони такі потужні, круті. А! Ух. Вже не на жарт перелякався, що тут я помру. Але наша потужність росте і росте. А, ти, де я падаю? Нікуди. Це ж я у попередній серії наче туди провалився. Андертейл. М? Це добуваємо. А, що це? Mother Slime! Що це таке? Що це таке?
Де я? Що я? Капець. Угу. Тепер ми зробимо столик. Е, стільчик, двері. Угу. Тепер е, хай буде тут. Угу. Ха-ха-ха. Знущаюсь над бідолашним слимачком. Воу! <laughs> Наче у старій терарії не було кактусових мечів. Тому що якби був, то я його зробив би в перші півгодини проходження в мене в світі. Я колись хотів зробити відео про це, але, на жаль, не склалось. А чому не підходить? А-а-а-а-а. Ми покращили трохи базу і... Якось так. Угу.
Тепер сюди покладаю. Бомбочки! Так. Піч. Це мій рідний дім. Юху! Угу. Що тепер я зможу зробити? Та нічого фактично. Але однозначно зроблю цю штучку. Ура! Я це зробив! Хех, прощавай, кактусовий меч. Я був радий знайомству з тобою. Може, продам. Це весело. Чарівне дзеркало. І бомбочки мені ще треба. Угу. Але ця дивна штука, вона мене лякає, чесно кажучи. Що це таке? Це, мабуть... А, це, мабуть, та зараза! Треба з нею боротись. Угу. Я знаю, що це, я знаю. Ще бомби. Це топаз. А вони треба, щоб зробити гак. І за це дадуть ще й досягнення. Гроші. У мене закінчились. Не закінчились смолоскипи. Бо втратити смолоскипи — це найгірше, що могло б зараз статись. Бо ти без них тупо нікуди не підеш. Нікуди. Без них ти не підеш. Смолоскипів.
Угу. А тепер... Цікаво, як я назву цю серію? О, скриня. Мгм. Скільки там всього, скільки там всього. <clears throat> Угу. А тепер момент істини. Непогано. В цілому. Могло бути краще, але... О, люстра! А. Ех. От і все поки. Хе-хе-хе. О, в мене тепер покращилось усе. Піаніно.
The Post Pole. От і все, мої любі друзі. Е, Ні, не все. Угу. Отже, мої друзі, схоже, на цьому і закінчується сьогоднішня пригода. Дякую всім за увагу. З вами був, як завжди, я, Максим. І бувай.